Такий святий магічний вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Адже мріти нешкідливо, нешкідливо, мріяти, не шкідливо. Не шкідливо. мріяти так, важливо. так важливо, давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо ці вірші. Буває це де водавай Бріти нешкідливо Вріти не так важливо так можливо, Все в житті можливо Притим Ряти діяти починає